Маріагай Матео в минулому турі. Ти дебютував за кривбас у стартовому складі. Коли дізнався про це, які відчув емоції? Емоції були неймовірні. Я був дуже щасливий дебютувати за кривбас у стартовому складі. На жаль, результат матчу став для нас не таким, на який ми розраховували, але зараз на тренуваннях ми працюємо над нашими помилками, щоб гарно показати себе на полі наступної гри. Um, ти зіграв вже три матчі за кривбас в УПЛ. Як пройшла твоя адаптація, та як себе почуваєш в новому колективі? я маю чудові враження після цих трьох ігор. До того ж, головний тренер та мої товариші по команді дуже допомогли мені легко та швидко адаптуватися в червоно-білій команді. Тому зараз все чудово. А цілі ставиш перед собою в новому сезоні у складі кривбасу, та на що розраховуєш? В першу чергу я прагну допомогти своїй команді добитися поставлених завдань. До того ж, я дуже хочу розвиватися та удосконалюватися як професійний футболіст. Я дійсно вірю, що ми зможемо досягти найвищих місць в цьому Сезоні ти молодий гравець. Які сильні сторони у одноклубників можеш виділити? Чому у них можеш can... навчитись? Я можу виділити бізіману. Також як гравець, мені подобається Бандейра. <ривіт> Бізімана має класну передачу, дуже талановитий гравець. В цілому мене захоплює наш бойовий командний характер. Навіть коли в нас не йде гра, ми все одно б'ємось до останньої хвилини, щоб здобути омріяну перемогу. Я багато чому можу навчитися у моїх товаришів по команді? Можу сказати, що в Бразилії мені бракувало майстерності при грі в обороні, адже цей аспект ми мало розбирали, тому саме цьому моменту хотілося б навчитися. мені подобається в українському футболі техніка та дриблінг, який я дуже полюбляю. The ти другий бразилець у кривбасі з відродження клубу після Вагнера Гонсалвеза. Чи ти знав? Про це Did you дідінаубауріто в ківкисабін. Так я чув про Вагнера. Знайшов деяку інформацію про нього в інтернеті. Я сподіваюся, що створю свою історію у кривбасі. Буду робити для цього все можливе. Кій фазімійторкомсігунбразілір. Твій батько, зірковий Марсіо Аморозо. Як ви підтримуєте зв'язок? Як часто спілкуєтесь мій батько, зі мною на зв'язку 24 на 7. Постійно мені пише та дзвонить, цікавиться моїми справами у команді. Він дивиться кожен матч, після цього дає мені поради і допомагає мені. Він – фанат футбольного клубу Кривбас, постійно робить репости наших публікацій в інстаграм. Батько підписаний на всі клубні сторінки і щиро вболіває за команду в цілому, вся моя родина, матуся, старший брат дивляться всі протистояння, слідкують за новинами клубу. Та підтримують мене. і після твого переїзду до Кривого Рогу чи більше у Бразилії тепер знають про ФК Кривбас. так. Адже багато хто підписаний на мене та мого батька в інстаграм, де ми репостимо та публікуємо всі новини клубу. Тому зараз все більше людей у Бразилії дізнаються про Кривбас. Впевнений, з часом їх ставатиме все більше.